Тепер за Росію, українці цей пірдаляй на Україну і так далі. Навроцький сьогодні виступив і сказав неочікувану фразу, що ми будемо продовжувати підтримувати зв'язки з Україною, підтримувати українців, підтримувати допомогу Україні, бо, бо Польща більше за всіх в Європі розуміє агресію Росії, <coughs> наслідки того, що Росія, якщо захватить Україну, піде далі на Польщу, що ми дамо всі можливі ресурси для того, щоб допомогти Україні, але а, вони зараз будуть топити за те, щоб була екстрадиція а, поранених, загиблих під час Волинської різні. В принципі, вони хочуть зробити те, щоб Україна визнала, що УПА – це агресори, які зробили геноцид на Волині тоді з польським народом. Це буде дуже довго тягнутися, це ніколи не закінчиться. Про це я колись поговорив в інакшому відео. Тобто, загалом картина реально дуже гарна. Нічого особливо нічого не змінилося. Як була підтримка українців, так і є. Можливо, навіть вона стане трошки більшою. Якби навіть Навроцький щось сказав би там проти українців, в Польщі все рівно форма правління парламентсько-президентська. Тобто парламент вирішує набагато більше, ніж сам президент, він тільки там за певні прикази, накази, там підписи відповідає і так далі. В принципі, основне навантаження політичне і всіх рішень лежить на самому парламенті. Отже, нас там шугали, що там проросійська пропаганда не розказувала, що Навроцький тепер за Росію, українці цей пірдаляй на Україну і так далі. Нічого подобного. Підтримка українців гарна, позитивний ключ зараз. Пізніше вам зараз розкажу за Варшаву, я просто в захваті. Всі видихайте, я думаю, цього моменту. Я, по-перше, ні разу нічого це пірдаляй на Україну мені ні разу ніхто не сказав. По-друге, я думаю, цього стане все менше. І загалом вам розкажу, покажу, як поляки реагують на українців в різних моментах, в різних місцях. Все, друзі, побачимо в наступному відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Все у нас, дай Боже, слава Богу, потрошечки налажується. На зв'язку, па-па.